Мене поховали ще за життя, але я живу, живу чеканням листів з України. Той край я бачу уві сні, там лишились люди, з якими я товаришував, яких любив, на яких мав надію. І знов мені не привезла нічого пошта з України. За грішні, мабуть, діла караюсь я у цій пустині сердитим Богом. Не мені про те і знати, за що караюсь, та й знать не хочеться мені. А серце плаче, як згадаю. Хоч не веселі й случаї і не веселі ті дні, що пронеслися наді мною в моїй Україні колись. Колись божились, клялись, братались, сестрились зі мною, поки, мов хмара, розійшлись без сліз роси тої святої.